Тисяч гривень.
Тернопільський міський осередок наукового товариства імені Шевченка почав роботу у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Індії, а в Індії достатньо
У дві тисячі другому його появу задокументували, а недавно він переріс у обласний.
І то таких тобі буде багато.
Наукова сесія у березні стала традицією ен те ша. Тут відзначають геніїв України, особлива шана Шевченкові.
дев'ятого березня, день уродин геніального поета, я поклав від ен те ша квіти до пам'ятника Шевченку. Було дуже холодно, йшов дощ, дехто там простудився, але все-таки це дійство відбулося, слава Богу. На мою думку, воно було е, надто політизованим. Е, треба більше давати конкретні пропозиції і їх е, вирішувати.
У довоєнні часи товариство ен те ша виконувало роль неформальної академії наук. До сьогодні воно об'єднує науковців, які прагнуть ділитися своїм доробком з громадою. Міжконфесійна модель діалогу до і після Другого Ватиканського собору. Доповідь доктора історичних наук Елли Бистрицької відкрила зібрання науковців. Не оминули теми обрання нового папи і його ставлення до України.
Сьогоднішній папа Хосе Маріо Бергольо починав свою е, діяльність під керівництвом греко-католицького священника Степ, е, Степана Чміля. Він йому прислуговував. І є інформація про те, що він обізнаний східним обрядом, дуже добре ставиться до православних, а православний священник, ну, єпископ православний, який зараз знаходиться в Аргентині, опікується православними, говорить про те, що на Різдво, на Пасху Бергольо приходив до них. Він дуже любить кутю, українська кухня йому подобається.
Історики, археологи, мистецтвознавці, медики, екологи. У науковому товаристві імені Шевченка є місце для кожного, хто займається науковою працею. Про природу Дністровської долини за дослідженнями експедиції Вацлава Гаєвського у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році та Миколи Чайковського у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році говорив доктор географічних наук Любомир Царик. Він зазначив, дослідження науковців підтверджують гіпотезу, що каньйон є унікальним музеєм просто неба.
Дністровський каньйон не випадково привернув увагу дослідження Гаєвського, оскільки після степового Покуття і Медоборів вважався один із найбагатіших ділянок території Поділля. Із тисячі ста видів вищих судинних рослин середнього Подністров'я, які Більше сотні належать ендемікам і реліктам. І фактично ботаніки вказують, що за особливостями флори цей регіон поступається тільки гірському Криму і українським Карпатам.
Також професор повідомив, що цьогоріч в Тернопільському національному педагогічному університеті відбудеться наукова конференція, в рамках якої проведуть дослідження дністровських стінок. Науковці підбили підсумки роботи за рік, здобутком вважають вихід першого тому енциклопедії ен те ша.
Тих томів буде багато.